Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. 37. Генерал Шайцкопф. На зміну генералу Бидлу прийшов генерал Штрихер. Та не встиг іще генерал Штрихер до ладу окупувати штаб-квартиру свого супротивника, як його доблесна перемога обернулася в ганебну поразку. Зайшов сержант і доповів про щойно одержаний наказ за підписом генерала Шайцкопфа. Генерала Шайцкопфа? Поблажливо перепитав генерал Штрихер, недбало оглядаючи свої трофеї. Полковника Шайцкопфа, ви це хотіли сказати? Генерала Шайцкопфа, сер. Йому присвоїли звання генерала сьогодні вранці, сер. Виходить, Шайцкопф тепер генерал. Забавно, дуже забавно. І в якому ранзі? Генерал-лейтенант, сер. І він. Генерал-лейтенант? Так точно, сер. І відтепер без його візи всі наші накази будуть недійсні. Ну, холера б його взяла, пробурмотів ошелешений генерал Штрихер, вилаявшись у голос чи не вперше у своєму житті. Паршиле, ти чув? Шацькопфу одразу дали генерал-лейтенанта. Б'юся об заклад, що це звання призначалось мені. Тут, напевне, має місце якась прикра помилка. А чому, власне, він нам наказує? Запитав полковник Паршил, зосереджено шкрябаючи своє вольове підборіддя. І справді, сержанте, повільно проказав генерал Штрихер, і його випещене аристократичне обличчя застигло в напрузі. З якої рації він віддає нам накази? Адже, якщо не помиляюся, він у спецслужбі, а бойові операції – це наша прерогатива. Цього ранку сталася ще одна зміна, сер. Керування всіми бойовими операціями передано у відання спецслужби. Генерал-лейтенант Шайцкопф – наш новий командуючий, сер. О Боже! Пронизливо зойкнув генерал Штрихер, вмить утративши свою руками треновану витримку. Наш командуючий Шайцкопф? Пойнятий жахом, він затулив собі очі міцно стиснутими кулаками. Паршиле, негайно з'єднайте мене із Зелензимом. Шайцкопф? Ні, тільки не Шайцкопф. Зненацька, як по команді, хором задеренчали всі телефони. До кабінету вбіг капрал. Сер, вас хоче бачити капелан, козирнувши, доповів він. Із приводу несправедливості в частині полковника Пескарта. До біса капелана, до біса. У нас тут більша несправедливість. Де Зелензим? Сер, на проводі генерал-лейтенант Шайцкопф. Він хоче говорити з вами негайно. Скажіть йому, що я ще не приїхав. Боже милостивий, зарепетував генерал Штрихер, немов тільки тепер збагнув, яке страхітливе нещастя спостигло його. Шайцкопф, лайноголовий Шайцкопф. І ще вчора я витирав ноги об цього кретина, а сьогодні він мій начальник. Боже милостивий. Паршиле, Паршиле, будь другом, не залишай мене самого. Де Зелензим? Зв'яжи мене з Зелензимом. Сер, колишній сержант Зелензим зранку на проводі. Он той апарат, сер. Генерале, я ніяк не можу дозвонитися до Зелензима, загорлав полковник Паршил. Якась собака зранку повисла на проводі. Генерал Штрихер метнувся до другого телефону. Він весь упрів. Зелензиме? Це ти, Штрихере, трясця твоїй матері?
Зелензем, ви чули, що вони накоїли? Тепер ти бачиш, ідіоте, що ти накоїв. Вони зробили Шайскопфа головнокомандуючим. Своїми бездарними циркулярами, пронизливо верещав пойнятий панікою знавіснілий Зелензем. Це через них усі бойові операції передано у відання спецслужби. Ну, господи, простогнав генерал Штрихер. Так от у чим річ. Мої циркуляри. Виходить, Шайскопфа зробили генерал-лейтенантом мої циркуляри. Але чому його, а не мене самого? А тому, що ти перевівся на нову посаду і залишив усе Шайскопфові. А тепер знаєш, чого він вимагає? Алло, ти хоч знаєш, чого цей виродок хоче? Сер, ви б краще відповіли генерал-лейтенантові Шайскопфу, сер, знервовано нагадав генералові Штрихеру сержант. Він вимагає, щоб хтось узяв трубку. Візьми на трубку, Паршела, мені не сила. Спитай, чого він від мене хоче. Якусь хвилину полковник Паршел зосереджено слухав генерал-лейтенанта Шайскопфа і раптом упустив із рук телефонну трубку. О Боже, заволав він, блідий як смерть. Люди, ви чули таке? Він хоче, щоб ми всі марширували, всі як один.